Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Будь ласка, не забувайте донатити на Збройні сили, це дуже важливо. Еммануель Макрон, президент країни, яка відчуває дуже специфічні сентименти до Росії, завжди відчувала, вже кілька тижнів, як взяв курс на абсолютну підтримку України, аж до відправки до нас французьких військ. Що ховається за цим? Чому Макрон, який колись жити не міг без дзвінків Путіну, раптово бере на себе лідерство у підтримці України? І що конкретно ця допомога може означати? Сьогодні будемо шукати відповіді на ці запитання. Буде дуже цікаво, обіцяю. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я журналіст, це мій YouTube канал. Підписуйтеся, будь ласка, ставте вподобаєчки, пишіть ваші коментарі та тисніть на дзвіночок. Також дякую за підтримку у ці непрості часи моєї роботи через ресурси BuyMeACoffee, Patreon, спонсорство на YouTube та посилання на Монобанк. Внизу, відповідно, є всі реквізити. Ну а тепер несемося.
La paix, ça n'est pas la capitulation de l'Ukraine. Si la guerre venait à s'étendre en Europe, ce serait le seul choix et la seule responsabilité de la Russie.
Минулого місяця президент Франції Еммануель Макрон вперше заявив, що не можна виключати можливість направлення західних військ в Україну. Це спричинило цілу хвилю нерозуміння і подекуди навіть обурення як у французькому політикумі, так і у європейському. Офіційні особи Франції намагалися пом'якшити слова Макрона, утім він був непорушним і ще раз повторив. Вам не здалося, відправка військ країн Заходу в Україну – це реальний сценарій. Але ж ще не так давно, напередодні широкомасштабного вторгнення, і після нього Макрон виступав за діалог з Путіним і регулярно йому дзвонив, через що наривався на справедливий гнів українців.
Предпринимание вопросов, которые тесно связаны с первой частью, а именно с разрешением, сколько усилий действующего руководства Франции и лично президент Франции.
Тоді ця зустріч за шестиметровим столом тривала 5 годин, протягом яких Пуйло читало президенту Франції лекції з історії, ну, точніше ті вигадки про історію, якими і є будь-яка російська історична візія, а путінська тим паче. А після цього Макрон ще раз намагався подзвонити Путіну, бо треба ж якось вести діалог, і, до слова, нещодавно ці розмови були оприлюднені, і ми почули цю кринжу.
Et pas par les autorités démocratiquement élues.
А не демократическое выбранное правительство. Они пришли к власти в результате кровавого переворота с убийствами и поджогами, и сжиганием людей живьем.
Нині ж Макрон наполегливо пропонує відправити в Україну західні війська. Що, власне, сталося? Були припущення, що таким чином Макрон хоче зміцнити свій рейтинг, адже підтримка його дещо падає останнім часом на тлі економічних негараздів та протестів, пов'язаних із соціалкою. До речі, або пов'язаних із Росією, тут теж є питання. Втім, ідея відправки в Україну військ у французів, відомих своїм пацифізмом, не користується популярністю. Та й нині Макрон перебуває на екваторі свого другого президентського строку, а отже, далі він не може обиратися президентом, і навряд чи таке рішення спирається На бажання підвищити рейтинг. Гадаю, що одна з причин підтримки України – це бажання відповісти Росії на витіснення Франції з Африки. Ще 5 років тому французькі солдати ще допомагали таким країнам, як Малі, Буркіна-Фасо, Мавританія, Чад та Нігер боротися з тероризмом. При владі у Малі перебував дружній до Парижа Ібрагім Бубакар Кейт. Французи, які свого часу колонізували Африку, намагалися налагодити там безпеку та забезпечити перехід відповідних країн до якоїсь нормальної демократії. Тим часом Росія вже примірялася на колишні французькі володіння. У 19-му році Путін проводить у Сочі свій перший саміт «Росія-Африка», запросивши на нього одномоментно понад 40 африканських лідерів. Москва має намір взяти контроль над континентом, аби отримати доступ до його ресурсів, а також політичну підтримку на світовій арені.
СМИ называют саммит возвращением России в Африку. После распада Советского Союза Москва не играла на континенте заметной экономической и политической роли, за исключением экспорта оружия. В этой области Россия занимает одно из ведущих мест, например, в странах севернее Сахары, заполняя примерно половину рынка.
І так в Африці з'являється тоді ще нікому невідома терористична організація «Вагнер». Навіщо вам ті французи-колоніалісти, кажуть росіяни? Давайте вас і ваші режими будемо захищати ми. Ми не обтяжені виконанням якихось конвенцій, дотримання якихось там прав, а винищення різних угруповань, які вам заважають в ваших країнах, будуть швидше ми. Якщо ви не хочете з нами співпрацювати, теж не біда. Тоді Вагнер буде співпрацювати із вашими суперниками і допоможе їм повалити владу насильним шляхом. Російський вплив таким чином витіснив Францію із Малі та Буркіна-Фасо. Ще 13-го року тодішній президент Франції Оланд розпочав у Малі військову місію на прохання самих малійців, аби витіснити з регіону терористів, пов'язаних з ІДІЛ та Аль-Каїдою. І їм це вдалося. Франсуа Оланда в країні зустрічали як рок-зірку. Втім, ставлення малійців до французів різко змінилося. Проти них починають збиратися протести. Французів знову називають колонізаторами, а французький вертикальний триколор малійці замінюють на російський горизонтальний. Кажуть, не треба нам французького контингенту, дайте нам російський. Ну от, знаєте, от просто так самі взяли собі африканці і вирішили. Звісно, ні. Росія почала в країнах Африки тотальну антизахідну пропагандистську кампанію, яка дуже швидко показала свій ефект. В окремих країнах Африки, друзі, з критичним мисленням в силу історичних обставин, насправді, дійсно, колонізаторства, дуже погано, ну, геть погано. А отже, Росії не треба сильно напрягатися. На початку 20-х років у Малі стається один за іншим два перевороти військових, у результаті яких до влади приходить хунта, а профранцузького президента Кейта заарештовують. Французи не збираються співпрацювати з терористами і просто виводять свої війська.
У Буркіна-Фасо сталося щось схоже. Про французького президента, який мав дуже дружню співпрацю із Макроном, усунули внаслідок перевороту, а до влади прийшла хунта. До цього 5 років мізки жителів цієї країни промивали російські пропагандистські ЗМІ Russia Today та Спутник. Наступний військовий переворот стався у країні Нігер, де також був французький вплив. Був. Тепер нема. В усіх цих країнах напередодні переворотів бачили терористів із так званої ЧВК «Вагнер». В інших африканських країнах Пригожин також знайшов клієнтів, які в нестабільних умовах шукали захисту режиму, переміщуючи гроші і зброю континентом через заплутану мережу підконтрольних фіктивних компаній. Окрім посилення російського впливу в Африці, присутність Вагнера була і прибутковою. У звіті, який опублікувала американська продемократична група, йдеться про те, що ПВК «Вагнер» і Росія заробили понад 2,5 мільярди доларів на кривавому золоті в Африці із моменту повномасштабного вторгнення в Україну в лютому 22-го року. І ось, друзі, була Франція в Африці, а тепер нема. Ба більше, замість неї тепер Росія.
Наше сотрудничество. Да, мы помогали. А что делали бывшие колонизаторы? Еще в 1957 году, вот мне фотографии показывали недавно, да, в европейские страны, вот скажем, в ту же Бельгию, привозили из Африки людей в клетках. Без слез смотреть невозможно. Дети в клетках сидят, их выставляли на показ.
Эта выставка была такая, деревню устроили там, да.
Да-да-да, в клетках привезли людей и показывали на показ, выставили, значит, в том числе целыми семьями, и отдельно детей в клетках держали. Ну как это можно забыть?
Африканці вигнали одних білих людей, які відходять від колоніальної політики, і запросили інших білих людей, які свою колоніальну політику тільки розпочинають. І хочу, до речі, нагадати, коли росіяни заходять у чергову країну, вона, скоріше за все, найближчим часом почне ще й в ООН голосувати за російські резолюції.
Я считаю, что устав ООН, все принципы устава ООН абсолютно актуальны в сегодняшнем мире. Особенно выделю такие, как ООН основана на суверенном равенстве государств. Если вы так пробежитесь в памяти, пролистаете страницы послевоенной истории, не было ни одной ситуации, ни одного конфликта, где Запад уважал бы принцип суверенного равенства государств. Он везде.
А нині Росія взялася вже за саму Францію. Минулого року Париж охопили масові заворушення, які активно розпалювала Москва. Через Телеграм поширювали відео Макрона з коментарем, що він розважався на концерті Елтона Джона тоді, коли в країні почалися заворушення. Також демонструвалося відео із спалюванням протестувальниками опудала з фото Макрона і коментарем: «У Франції продовжуються публічні страти президента Макрона». Тож, гадаю, що президент Франції уже мав багато нагод і багато можливостей усвідомити небезпеку Росії, а також той факт, що у разі падіння України вся ця аквафрешна чума піде по Європі, знищуючи все, що тільки вона може знищити. Ну і, звісно, ще один фактор – Дональд Трамп.
Macron, do you know Macron? He's a very nice guy. Macron. And Really a nice, very nice guy.
Ви знаєте Макрона, він дуже хороший хлопець.
I said, Emmanuel, how are you?
Я запитав: Еммануелю, як ти?
He said, fine. I said, I heard you're going to charge American companies 25%
А він сказав: добре. Я кажу, я чув, що ви збираєтеся стягувати з американських компаній 25% за роботу в Мексиці.
for things in Mexico.
Хто б ще цим займався?
Who else are you doing? He goes, nobody else, but we will do it.
Еммануелю, ти ж не збираєшся цього робити?
I said, yeah, but you're not going to do it, Emmanuel.
А він каже: ні, Дональде, це вже вирішено.
You're not going to do it. The whole thing with it. It was already passed. I said, well, you better unpass it, because if you don't unpass it, you're going to pay a 100% tariff on all wines and champagnes that are shipped into the United States starting tonight.
Я кажу, ну вам би краще скасувати це. Якщо ви не скасуєте, то будете платити 100% мито на всі вина та шампанське, які відправляються до Сполучених Штатів, починаючи з цього вечора.
No, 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 you cannot do that, Donald. You cannot do that. I said, I can do that. In fact, I'm just signing it right now.
А він: ні-ні-ні, ти не можеш цього зробити, Дональд.
No, no, no.
Я кажу, я можу це зробити, насправді я просто зараз це підписую.
Okay, Donald, okay. That was the end of it.
Ні-ні-ні, Дональд, слухай, добре, ми цього робити не будемо.
That was the end of it. It was so easy.
І на цьому все закінчилося, це було так легко, і я міг би розповісти вам 200 таких історій.
You think Joe Biden could tell you about it? He doesn't have a clue. The guy, he cannot, I'm telling you, I saw the other night, he couldn't find the stairs off the stage.
Трамп, який може стати наступним президентом Сполучених Штатів, шантажує Європу у тим, що в разі його перемоги США не будуть захищати ЄС від Росії. А значить, Європа має захищатися сама. Тож саме Франція однією з перших взялася передати Києву артилерію великого калібру. Макрон доклався до того, аби Захід почав постачати Україні новітні танки. І саме, зокрема, після постачання легких танків французьких AMX-10, німці все ж розблокували постачання «Леопардів-2». Також Франція разом із Британією розірвала вето на постачання далекобійних ракет. Днями Макрон вчергове пояснив, що вважає Росію серйозною стратегічною загрозою для Європи і супротивником Франції за даних обставин, тому Франція має рішуче підтримувати Україну. Серед іншого, він наголосив, що тривалий мир в Україні вимагає таких умов завершення війни, коли Україна поверне контроль над усіма своїми територіями, включно з Кримом. Також Макрон наголосив, що якщо Париж вирішить відправити в Україну французькі війська, а відповідальність за це лежатиме виключно на Росії. І ви знаєте, що цікаво, на французькому телебаченні вже обговорюють, де і як могли би бути задіяні французькі війська. А значить, дискусія розпочата. Вважайте, що зроблено, якщо не пів справи, то, чверть.
Il y a deux scénarios majeurs qui sont envisagés. Le premier, c'est de masser des troupes le long du Dniepr. Colonel, quel intérêt et pourquoi le long du Dniepr?
En fait, le long du Dniepr, c'est une séparation importante entre l'Ukraine occidentale et l'Ukraine orientale. Donc, historiquement, ça a un rôle.
А тільки, mes chers messieurs, madame, не Дніпр, а все ж таки Дніпро. Друзі, на цьому поки що все. Не забувайте підписуватися, якщо ще не підписалися, писати ваші коментарі, що ви думаєте про ось такий певний розворот Макрона. Ну і також не забувайте донатити на Збройні Сили України. Це дуже важливо, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.